Знаєте, це з одного боку дуже просто і з другого боку дуже складно. Напевно, просто, тому що я тут народився. Просто, тому що тут моє коріння, тут мій дід, прадід, ми всі звідси. А з другого боку це дуже складно, тому що Галичина несе на собі дуже велику відповідальність і, напевно, якусь там місію, як всі говорять, і січові стрільці, якщо йти в історію, і так далі, і так далі. А з другого боку, і багато простого. Е, моє свідоме життя е, на Львівщині, на Галичині проходило в сімдесяті, вісімдесяті роки. І в цей час е, якось свою ідентичність, свою м, принциповість е, кожен шукав як міг. Хтось в віршах, хтось в музиці. І е, перші такі моменти, коли ми створювали якийсь погляд там, з Вітєю Морозовим, з Ігорем Білозіром, коли створювався клуб творчої молоді, е, яке б воно не було, але Галичина об'єднувалася там. І тоді е, ми співали українських пісень, ми тоді е, українські вірші, художники малювали картини дуже специфічні. І наша, тоді молодь наша. Але з другого боку, е, згадуючи історію, звідки йде і чому ми такі, е, напевно, з того моменту, що коли мій дідо, е, після того, як він е, з селянської сім'ї е, на Галичині, е, з села Добротвір, е, верніше прадід, там мали землю, вони орали, і самого мого діда, який найкраще вчився, відправили вчитися. Тоді можна було це робити, тому що Франц Йосиф дав можливість ідентифікації українців саме, української мови. І дідо їде в Відень і вчиться, і закінчує університет віденський. В цей час звичайний селянин, звичайна дитина з простої української сім'ї. Всі вміли читати, всі вміли писати. Всі були грамотні, хто працював, хто... Не було такого, от ідентифікація зовсім інша. Потім, коли дідо працював в гімназії, директором гімназії у Львові, коли він організував український хор, коли зустрічав, зустрічався з Шептицьким, коли в школі поставили погруддя Шевченка. Це була своєрідна ідентифікація Галичини. Якраз об'єднання своєрідних, так як ми зараз хочемо зробити асамблею, якусь, якесь коло інтересів чи якоїсь своєї, свій до свого по своє. Паралельно був бізнес український, Молокосоюз, там інші е, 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 спілки спільні, які робилися, якісь кооперативи. Напевно, щось в тому було. І коли ми стали незалежні на початку дев'яностих років, напевно, нам треба було не щось вигадувати, не швиденько все шалено продати, а вернутися, зробити ті кооперативи, відновити якісь спілки спільні. Не кажу, що цього не було. Але якби оця кооперація наша, от трьох областей, що Чорновіл тоді почав, ми тоді, я пам'ятаю, ті е, касети ми передавали тоді ще на мості їх в Канаду, бо ж не можна було, тоді ще Радянський Союз був. І воно, напевно, несло якусь відповідальність, якийсь дух, якийсь підйом. Якщо ми була перша червона рута в Чернівцях, це був один дух, і коли ми поїхали, вже в нас був у Львові прапор жовто-блакитний, коли на другу червону руту ми поїхали в Запоріжжя, і ми маршируємо по центру, Чорновіл попереду, ми всі йдуть, там Мертвий півень, Чубай, всі музиканти із жовто-блакитними прапорами по проспекту Леніна <laughs> в центрі Запоріжжя. Це так само Галичина. І всі дивилися, напевно, так само, як зараз, от ті, що йдуть, хлопці наші, і кажуть, як сприймають. Не так все просто. Там величезна робота, тяжка проведена в той час російською пропагандою. Ми цього не робили. На жаль. От, мені здається, що Галичина для кожного з нас, хто тут мешкає, хто тут живе, хто любить. І дуже гарно сьогодні сказали, що ні в якому разі не треба говорити, що це тільки ми, от ми, українці. Я виріс в будинку, де було, по-моєму, вісім національностей. Вірмени, поляки, євреї, чи там тоді жиди називали, росіяни, ну, українці, цигани. Тобто настільки різні, і всі збиралися разом. Не було ресторанів, не було того. Хтось виносив, хтось, моя бабця робила вінігрет, виносила на подвір'я, хтось ніс варену бульбу, хтось приносив фляжку самогонки, всі сідали разом і святкували. Тобто оця єдність саме Галичини. І мені здається, саме оце е, різноманіття, е, але всі були патріотами і залишаються патріотами. Мені здається, це якраз особливість і феномен Галичини. Тому що тут живуть різні люди, різними, як кажуть, віросповіданнями, національностями і так далі. І, напевно, нам треба саме цей патріотизм, патріотизм галицький пере, перерозподіляти на всю Україну. Якщо так буде, тоді у нас не буде проблеми, якою мовою хто говорить. Дякую.